Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс для освітян України «Використання сервісів Jamboard, Google Keep, Google Calendar, Google It, Google Форми, презентації, документи, як використовуються ці сервіси в освітній діяльності». Сьогодні в нас урок номер 3 – використання сервісу Google It. Для того, щоб створити інтелект-карту з допомогою цього Google додатку, перейдіть за цим покликанням і зареєструйтеся через Google аккаунт. Далі натисніть «Створити», натискаємо плюс «Створити діаграму», так воно назвало. Далі додаємо назву, в центрі буде таке сіре поле, додаємо назву інтелект-карти. Далі можна додати картинку, я додавала, але якісь такі ієрогліфи різні виникають, тому я її потім і видалила. Бачите, текст, тобто якось так не дуже естетично виглядає, я потім видалила і все-таки залишила лише текст і оці гілочки. Далі, щоб створити ці гілочки, отут будуть плюсики, ви натискаєте на плюс і пишете нову гілку. Так, далі від цих гілочок теж можна ще утворити нові гілки. І так створюєте інтелект-карту. Далі, щоб поширити, треба скопіювати покликання на інтелект-карту, натискаєте на цю стрілочку, так, і далі натискаєте нове покликання, і ось ваше покликання. Якщо ви натискаєте на Embed, тобто це HTML-код для вставлення в блог або сайт. Можна також натиснути на таку стрілочку, тобто дивіться, це уверх, так, стрілочка, це вниз. Це щоб завантажити, що можна, я вчора завантажувала, тобто безкоштовно, або в форматі PDF, або картинки. Ну, я завантажувала в PDF, це найкращий варіант, там, де якість зберігається, і можна картинку. Інші варіанти мене не цікавили, але ви можете теж спробувати. Далі, скопіювати покликання на інтелект-карту, скопіювали і завантажити інтелект-карту. Надати доступ іншим, якщо у вас є така необхідність, може це інтелект-карта майбутнього проєкту, значить натискаєте на плюс, так, і вводите сюди електронну адресу і надсилаєте надіслати. Ну, тут відправити, правильно надіслати. Далі, я вам вже казала, що можна натиснути на таку стрілочку вгору і обрати, ну, не нове покликання, а HTML-код. І ось нижче воно так буде. Ми його скопіюємо і вставляємо в блог чи сайт. Я вчора вставила в блог, Покажу, як це виглядає. Не зовсім мені подобається, тому що закриває ці бічні панелі, але якщо це на сайті, то ви можете подивитися, як це виглядає. На сайті воно може не закривати. Так, зараз школа успіху. І ось подивіться. Зараз ці бічні панелі, якщо у вас дизайн може інший, бачите, воно закриває. Ось так. У вашому кабінеті ваші створені інтелект-карти, вони завжди зберігаються, якщо ви не видалите, якщо ми це закриємо, ось так виглядає інтелект-карта. І ось ви бачите, оце ввімкнути режим презентації. Бачите, ось так воно <laughs> виглядає, якщо режим презентації, не знаю, чи це потрібно чи ні. Далі натискаємо сюди, щоб вийти. Але я знаю, що в мене виходило, просто Escape натискаю. Escape, а тоді отак. Далі, ще раз нагадую, якщо стрілочка вгору, ось це покликання. Бачите, я вже копіювала, тому ось показано, що я вже копіювала і це, і оце. Тому, наприклад, нове покликання, ось я в цей HTML-код, але можна просто його ще раз скопіювати. Ну, навіщо ризикувати нове покликання? Якщо у вас десь уже те є покликання, комусь ви дали, і тут ви створите нове покликання, то те просто не спрацює. Якщо ви натиснете на цю стрілочку, то ми можемо завантажити в форматі PDF. Зараз побачимо. Я бачу, у вигляді картинки завантажує, бачите, вже завантажило. А тут, можливо, тільки раз дозволяється, тому що крутиться. Так, ось у нас ця картинка. Є, картинку завантажив. Це, в принципі, те основне, що нам потрібно. Так, ми переходимо назад і, значить, як створити з нуля? Так, натискаємо «Створити». Наприклад, напишемо частини мови. Так, нам треба три гілочки. Так, отже, тут буде самостійні, тут буде службові, тут буде вигук. Так, від самостійних мені потрібно іще гілочку, але Воно у нас не робить таку гілочку. Ось так. Так, якось воно не дуже мені подобається, але тепер будемо так писати іменник. Тут можна, до речі, виділяти так, бачите? Прикметник, числівник. Ага, ось тут можна колір змінити. Ця функція платна. У мене прикметник, числівник, займенник, займенник. Так, щось уже воно тут нахімічило. Займенник. У мене прикметник, числівник, займенник. Мені здається, краще це повдаляти, бо воно тоді може бути видно. Але це форматування показує. Отут нібито нормально. Бачите, треба повністю виділяти слово, то тоді воно нормально. Ну, зараз спробуємо ще раз. Якщо виділить, о, мені здається, отак буде нормально. А коли просто, то воно наче поряд те форматування робиться, і через що воно показує. Так. У мене прикметник, числівник, займенник. Далі, дивіться, якщо звідси, то це ж від займенника, наприклад, види займенника. А нам треба дієслово. Дієслово, там вже тоді можуть від цього піти форми дієслова. Так, і прислівник. Ще можна було змінні, незмінні зробити, дві гілочки тоді розподілити. Так, самостійні є, вигук у нас один, службові у нас три. Це прийменник, сполучник і частка. І частка. Так. Отже, ось така інтелект-карта, ну, не дуже така вже ж супер, але якщо, знаєте, так, ну, просто багато гілочок, то, в принципі, непогано виходить. Отже, хочете завантажити, будь ласка, натискаємо на стрілочку, бачите, зараз PDF активно, ми можемо завантажити, якщо вам це потрібно. Натискаємо, все. Але що ви бачите? Водяний знак. Тому зараз побачимо, якщо це картинка, теж водяний знак. Що тоді я роблю в такому випадку? Я роблю скріншот. Print screen.
Все. Можна так зберегти, а потім використати куди потрібно. Далі, ну, ось попередній перегляд. Нагадую, що треба отак натискати, да? Тоді ще отак. Ну, знаєте, якщо ви будете по черзі, наприклад, розказувати. Так, натискаємо Escape, щоб вийти. Так, ну і хочете надати доступ комусь, то натискаєте на плюсик, вставляєте адресу і надсилаєте. Нам зараз потрібно покликання. Натискаємо стрілочку вгору, нове покликання. І ось це у нас покликання. Копіюємо. Щоб перевірити, ми вставляємо сюди. Так, зараз ще раз. Ось, то не те, ну, не скопіювалось, бачите, все-таки. Ось це наша інтелект-карта. Далі, наприклад, ми зараз вбудуємо, де наша карта, вбудуємо в блог. Натискаємо Ctrl-C. Далі блог. Тепер мені треба режим редагування. Натискаємо конструктор, нова публікація. Дивіться, тут має бути ось це HTML-код. Вставляємо Ctrl-V, напишу частину мови. Тут, до речі, ширину можна, ну, регулювати, щоб тут так не виходило за береги. Натиснути «Опублікувати». Так, перегляд. Ось ви бачите. Ну, треба все-таки зменшити, тому що виходить, мені не подобається. Ну, ми можемо зараз це спробувати зробити, але це треба, ну, методом спроб і помилок. Ну, наприклад, якщо тут зробимо 400, тут 200. Оновити. Угу. Нічого не дало? Ні, це треба тут так залишити, як воно було, та і все. Так. Отже, саме так ми створюємо з вами інтелект-карту в сервісі Google It. Тому створюйте, надихайтеся. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.